Так, що там, народ? Їдем, не їдем, буде хтось, не буде. Почекаємо. То все знаєш. Алло, алло. Так, що? Ні, то що тут ще є? Одну хвилину. Ну окей, давай зробиш якийсь найкращий момент. Так, така чотири-п'ять євро. Давай когось почекаємо. О, так, все, перебрали монети, є хоч один глядач. Якщо не втік, не будемо переглядати. Так, народ, все, перебрали всі монети, то що вчора я показував, ось такі є. Вже знав ціну, все, тут в районі десяти євро. Ну, блядь, як є, так є. Тут сімдесят третій рік. Такі всі монети. Всі одного гатунку, коротше, підложимо, так і буде. О, не, знов втік. Так, далі, що тут у нас ще є? Ось така ще медаль. Це Гьоте. Ну, вона повинна піти десь в районі двадцять п'ять-тридцять євро. Нормально така тут продаються на eBay, дивився. Нормально піде. Все. Окей. Вже плюс. Далі. Таку ще не провірив. Ніяк не можу знайти. Ну, в районі, думаю, хоча б десятки мало би коштувати. Ця недорога. дев'ять-десять євро. Знайдемо теж все як має бути. Поставимо далі. Знайшов ще таку одну монетку прикольну, але тут немає у них року. Ой, не року, а монетного двору. Не знаю чому. І вона без монетного двору в районі тридцяти євро. Що, порішаємо теж. Можливо, зробимо більше. Буде видно. Таких чотири фенінги. Це уже тридцять євро. Ну, нормально, тут немає у них, надіюсь, це не підробка, але що не думаю. Тут у них немає монетного двору, вони рідкісніші. Ну, не дуже, там є по три мільйони, це п'ять. Ну, окей, все одно там тридцять євро буде коштувати. Так, американці цього нічого не дійсно, то не цінні. Така фішечка в районі п'ять євро. Теж недорого, я думав, що щось дорожче, прикольне. І така в районі теж п'ять євро. Ну, може, чуть більше. Там поставимо п'ять, подивимося, що буде.
Ось так. п'ять, п'ять, п'ять. Так, тих чотири фенінга. Блядь, вообще прикольно. тридцять євро, думаю. Поїде, не знаю. Поїде, поїде. Окей, то ні. Так. Американці нафіг на бік, вони нічого не варті. Зробимо альбом, продамо з альбомом, якщо все буде добре. Там отут ще, блядь, тонна, блядь, цих центів. Коротше, поїде все разом. Дальше. Англія. Так, це заберу на бік. Тут ще в мене є такий відбір теж. От Англія ось така попалась серйозно. В районі п'ятерки. Зробимо теж комплект. Ну, тут їх небагато, але вони такі всі мощні. Коротше, буде на прикол. Зроблю такий альбом. Навіть не знаю, чи, чи поміститься сюди. Зараз попробую. У мене такий один залишився. Ну, та точно не поміститься, то, блядь, прям здорова така реально, то нема шансів. Хоча б та, щоб помістилося, то буде дуже добре. Ми зараз попробуємо. Так. Візьмемо. Вона теж буде з натяжкою заходити, але повинна би зайти. Все, окей, заходить, ось так буде. Прикольно. Все, і тут прямо їх начесуємо і все буде окей. Зробимо повний альбом, не буде хватати, щось докинемо все. Щось докинемо. Така, така у нас тут Англія, тут все, ну тут не Англія, а це як то корона, можна так сказати. Тут Австралія, Англія, все на кучу. Добре, все. З тим розібрались, думаю, двадцять євро десь витягнемо, двадцять п'ять. Так, далі. От тут в мене є ось такі пару прикольних. Так, вони, вони. Це взагалі. Зараз я чуть-чуть прибільшу. Ось так. Я думав, жорстко дорогі, але ні. Е, Німеччині. Вася дев'яностих. Німеччині купив на вагу і так, блядь, херачу. Тут ще є там на дні, я вже там передивлявся з того, що все прикольно, ще залишилось. Це теж все на альбом піде, тут всяка вже херня, тут немає там, блядь, десять-п'ятнадцять центів. Ось ця сорок другий рік до п'ять євро. Прикольно, Нідерланди, таких я не бачив. І, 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 і. Так, далі що їдемо? Ось такі Нідерланди. Це все, я так зрозумів, один, один цей випуск. Але тут сорок перший, тисяча дев'ятсот сорок перший. Не знаю, можливо, там всі були квадратні, треба взнавати. Прикольно. Теж там в районі до п'яти євро і десять центів. Вони до двох з половиною євро, не знаю чому. Ну, ось такі всі, бачите. Тут якісь тюльпани, я так зрозумів, тут коні. Так, коні, сонце. І тут, а тут якийсь хрест, не знаю, що це таке, якийсь, може, то може не хрест, непонятно. Окей, добре. Таких Ні, флори фауни немає. Таких двадцять п'ять. Песо ще знайшов вісімдесят другого, теж два євро, то я зроблю одним лотом далі. Що тут така якась кіпровська, ну, недорога, теж один євро. дев'ятсот п'ятдесят п'ятий корона. Королева Єлізавета перша ще. Окей, далі, що я ще знайшов? Тут ще знайшов ось таку. десять галеш, це є Чехія чи Чехословакія, ще зараз подивимося. Чеська Мурава, то ще й так класно написано. Вона, я думав, що теж буде щось рідкісне, бо переважно пише Чехія або Чехословакія, сорок перший. А тут Чеська Мурава. Ну, все одно недорого, там теж два з половиною-три євро. Так, тут що? Тут у нас е, двісті лір, е, Пітура, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік Р. Це є у нас Республіка Сан-Маріно. По приколу теж таких ніколи не бачив. Е, двісті, двісті лір. Вона, типа, не рідкісна, але вартує, бо тому що Сан-Маріно там великих тиражів нема. Далі знайшов ще ось таку. Це є у нас Папа Римський, сьомий якийсь пів, сьомий Р М, я не знаю, як то розшифрувати, може хтось знає, А Н, е, блядь, який то вісімнадцятий, без поняття. Це є сто лір Ватикан. Типа під Італію, але це є Ватикан. Тож недорога, пару євриків. Ну, типа недорога. І отут в мене ще попалося Монако, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий. Ніколи ще не було в мене франківських Мона... ну, від Монако. Део Жувате чи Жуванте. Ось один такий попався і зразу другий, не знаю, значить вони не рідкісні точно. Ну, я провіряв там євро, півтора стан. Ну, коротше, ось такий лот. Цей піде, я поставлю десять євро, що піде, то піде. Ну, рахуємо. Це десять, так, грубо говоря, це по п'ять, якщо ще продасться, це п'ять, то маємо двадцять. Цей надію, що за двадцять п'ять англічани підуть, це є сорок п'ять. Плюс оце, якщо піде за тридцять, то буде добре, ну в районі двадцятки, то вже маємо шістдесят п'ять, плюс ця десять рахуємо, сімдесят п'ять, плюс ця десять, бо трошки стан такий собі, ну вісімдесят п'ять. Якщо Гьоте вилетить за тридцятку, то рахуємо сто п'ять. Ну і плюс тут ще, а, ще американці є, ну десять.
Ну і, коротше, ще мелочі наб'ю. Ще на один альбом, то ще десять. Ну, сто тридцять п'ять євро, я думаю, буде нормально. Заплатив двадцять один плюс вісім, сім дев'яносто дев'ять доставка. Ну, рахуємо тридцять євро. Якщо, блядь, але то треба довго продавати, я не знаю, скільки, як, як воно буде йти взагалі. Якщо все буде окей, ну, ну, ось такий варіант. Непогано, ось так. Ось такі американці тут, сімдесят третій. Ось це, це, ну, англічани тут мене порадували. Це взагалі леді Діана і принц, принцеса Діана і принц Вільгельм. Ні, як він, блядь? Генрі, о. Вообще прикольно. вісімдесят перший рік. Там є ще така одна унікальна, то вона коштує сто сорок євро. Ну, це не моя. А тут Єлизавета Друга, мама, та? Ну, все, ось так. Америка, одноцентовики, то все піде ще в один альбом, Гьоте і три медальки, і одна четверка. Все. Огляд закінчуємо. Всім дякую.